Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинув житель СМТ Ратне Полуфакін Іван Олександрович. Про це повідомив голова Ратнівської селищної ради Віталій Бірук. Іван Полуфакін, 1997 року народження, загинув внаслідок обстрілу. Ще одна трагічна новина з фронту надійшла у Прилісненську громаду. 30 червня, захищаючи Україну, загинув старший солдат Паламар Ігор Степанович із села Серхів. Воїн звільняв землю від російського окупанта у Запорізькій області, де і підірвався на ворожій міні. Вдома не дочекалася свого чоловіка дружина та двоє юних синів. Сумна звістка не оминула і Любешівщину. 1 липня на Донеччині загинув герой із села Бірки Юрій Хрупчик. Молодший сержант 42-ї окремої механізованої бригади Хрупчик Юрій 1973 року народження загинув внаслідок мінометного обстрілу на Донеччині. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним загиблих героїв.